Одна людина загинула, троє отримали травми в ДТП, 12 нетверезих водіїв за кермом та 18 порушників правил дорожнього руху. Травневі свята у Прилуках традиційно не обійшлися без пригод, констатують у ДАІ. 1 травня близько 13-ї години по вулиці Київській в районі Дослідної не розминулися дві автівки. Обидві їхали у напрямку виїзду з міста. Одна на пішохідному переході пішла на обгін. Та, що прямувала попереду, в цей час повертала до продуктових яток. В результаті, як говорять, приїхали обидві.
Водій автомобіля «Тойота» не вибрав безпечної швидкості, не дотримався безпечної дистанції, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «Лада Пріора», в результаті чого автомобіль «Тойота» перекинувся.
На щастя, обійшлося без жертв. Водій іномарки, 33-річний прилучанин, отримав легкі тілесні ушкодження. Інші учасники ДТП, пасажири «Тойоти» та водій «Вазівки» не постраждали. 3 травня дорожньо-транспортна пригода сталася на сьомому кілометрі автодороги Прилуки-Варва. Це сумнозвісний поворот. Він забрав не одне життя, про що свідчить численна кількість вінків. О 9:30 вечора тут зустрілися дві автівки лоб в лоб.
Водій автомобіля «Део Ланос», здійснюючи маневр обгін, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем, який рухався йому назустріч, а саме автомобілем «Ауді».
Причина трагедії цілком банальна для святкових днів. 32-річний водій «Ланоса» сів за кермо, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, кажуть у ДАІ. В результаті не розрахував своїх сил і наразив на небезпеку не лише своїх пасажирів, а й інших людей. Від отриманих травм винуватець трагедії помер у лікарні. Його пасажир, 23-річний житель селища Ладан, отримав забійну рану обличчя, забій шиї та грудної клітки. Переломи та численні забої отримали водій та пасажирка іномарки.